Вітаю! Сьогодні готую тістечка Павлова. Названий цей десерт на честь відомої балерини. Не просто так, а тому, що він такий же ніжний і повітряний, як балетний танок. В основі цього десерту лежить меренга, або, як у нас прийнято говорити, безе. Ви тільки погляньте, яке воно ніжне та дуже смачне. Всередині наповнене лимонним курдом, зверху з вершковим кремом, це дуже смачно. Для початку відокремлюю білки від жовтків. Охолоджені білки сухим вінчиком взбиваю до піни. Коли вже з'явилась піна, то можна додавати ванільний цукор і звичайний цукор. Ванільного цукру я використовую одну чайну ложку і потім порціонно додаю цукор. Всі використані інгредієнти, звичайно, я залишу у описі. Порціонно по черзі вводю весь цукор, взбиваю на середній швидкості і продовжую взбивати до густих білих піків. В середньому це займає близько десяти хвилин, ось таким звичайним ручним міксером. Звичайно, якщо у вас стаціонарний міксер, то це буде швидше. Коли маса вже загустіла, додаю до неї лимонний сік і продовжую взбивати, поки піки не стануть густими. Коли вони ось такі не опадають, це означає, що меренга готова. Додаю до неї одну столову ложку без горки крохмалу. Крохмал бажано брати кукурудзяний, гарно перемішую та перекладаю масу у кондитерський мішок. Наповнюю мішок масою, гарно притрамбовуючи, щоб не було зайвого повітря. І відсаджую майбутні тістечка на деко для випікання, застелене пергаментом. Висаджую їх, роблячи ось такі гніздечка, щоб усередині залишилось місце для фруктової начинки. В моєму випадку це лимонний курд. Коли вже всі тістечка відсадила, розігріваю духовку до температури вісімдесят градусів або мінімальної, яка у вас є в духовці. Випікатись вони будуть довго, впродовж однієї години двадцять хвилин. Цим часом я займусь приготуванням лимонного курту. До чотирьох жовтків, які залишились від білків, додаю цукор, гарно перемішую. Сюди натираю цедру одного лимону, натираю тільки жовту частину.
Та після додаю лимонний сік. Та також кукурудзяний крохмаль. Всю масу гарно перемішую і ставлю підігріватись на плиту. Добре помішуючи, проварюю масу до закипання та загустіння. Коли маса закипіла, одночасно вона й загустіла, вимикаю вогонь та до гарячої маси додаю вершкове масло. Добре перемішую і готовий лимонний курд перекладаю у піалочку до остигання. Він незвичайно смачний і його можна використовувати не тільки в це тістечко. Далі перекладаю його у кондитерський мішок. Якраз за цей час в мене вже спеклись основи для тістечка. Заповнюю лимонною начинкою кожне тістечко. І залишилось приготувати крем. Крем я готую із вершків. Вершки беру тридцять три відсотки, до них додаю одну столову ложку цукру. Гарно їх взбиваю до густих піків. Та коли вони вже готові, перекладаю їх в кондитерський мішечок і ними заповнюю зверху кожне тістечко. Зверху кожне тістечко прикрашаю фруктами. Зараз зима, тому я прикрашаю сушеною вишнею, м'ятою та цукатами із ківі. Якщо я готую цей десерт влітку, то, звичайно, використовую свіжі ягоди. Тобто прикрасити їх можна на ваш смак будь-якими ягодами, фруктами. Тут можете експериментувати безліч раз з будь-якими фруктами, це буде смачно та гарно. Звичайно, якщо ви використовуєте заморожені фрукти, то їх необхідно гарно розморозити і щоб з них стекла вся зайва рідина. І ось краса! Гарні тістечка готові. Спробуйте і ви приготувати такі смачні тістечка для своєї родини. Дякую і смачного вам!